триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто шостий. Чи була жінка проклята? І так, після гріхопадіння Адам і Єва, Адама і Єви Бог вивільнив їхнє життя певні слова. І ці слова абсолютно не були прокляттям, як трактують це деякі люди. Що ж сказав Бог? Буття, третій розділ, сімнадцятий-вісімнадцятий вірш. І сказав Господь: проклята земля за тебе. Це він сказав до Адама. У скорботі їстимеш від неї у всі дні життя свого. Терни і осот вона буде родити тобі, і їстимеш траву польову. Іншими словами, Бог говорить, за ваш гріх буде все нести на собі земля. Тобто та земля, яка мала би плодовито давати плоди свої і родити, вона почне давати певні або труднощі приносити. В чиє життя? Звичайно, що в життя чоловіка і дружини. Коли їм прийдеться на цій землі робити роботу, прикладаючи максимум зусиль. Тобто наслідком гріхопадіння стала тяжка робота, раз. Другий момент. Говорячи жінці про те, що вона буде в болях народжувати, Бог знову ж не вивільняв прокляття на жінку. Він каже, так, ти будеш народжувати, і я хочу акцентувати вашу увагу, що виношування і народження дітей не є прокляттям. Знову ж таки, є люди, які це так трактують, що виношування дітей – це такий тягар, це такий от обов'язок, це таке от все страшне, щось таке важке. Ні, від самого народження, навіть не народження, а від самого створення Бог передбачив народження потомства. Але що він сказав? Наслідком гріхопадіння буде біль, яку ти будеш відчувати під час пологів. І я славлю Бога за Христа, який викупив нас від прокляття закону, і сьогодні ми можемо благословляти роди, і вони можуть проходити без болю. Тобто ми не обов'язково маємо це терпіти. Але разом з тим наголошую, що не виношування дітей було прокляттям, а саме біль, яку людина або жінка буде терпіти під час пологів. І дивіться, що далі Господь каже. Він каже, я хочу, щоб ви перестали ставитися до народження дітей як до чогось важкого і непередбачуваного. Я хочу, щоб ви навпаки сприймали цей процес як благословіння від мене. Тому що це дійсно так. Бог, благословляючи, благословляє потомство. І далі він говорить, Буття, перший розділ, двадцять восьмий вірш. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог, плодіться.
Щоб виконати Боже повеління, мали приймати участь двоє. І так? І чоловік, і жінка повинні були бути тими, або зараз повинні бути тими, хто любить і виховує своє потомство. Не просто жінка, яка народжує і яка несе за нього відповідальність, а обоє. Кожна дитина, яка народжена в вашій сім'ї, це дитина, яку ти, чоловіче, і ти, дружино, маєте любити і виховувати.